Здрастуйте, здрастуйте, любі малятка, хлопчики і дівчатка, ваші бабусі й дідусі і усі, хто любить казочку. Сьогодні у бабусі є дуже цікава книжечка «Українська народна казка». Бабусю! Ой, хто це? Хто це до нас біжить? Бабусю, бабусю! Що, малесенька, що, моя онучечко? Сідай коло бабусі і розкажи, що трапилось, що трапилось? Я хочу казочку, я хочу казочку про звірят. Про звірят? А чому про звірят? Всі твої останні відео були про машинки для хлопчиків, а я хочу казочку про звірят. Про звірят, звичайно, бабуся записує відео і для хлопчиків, і для дівчаток. Але про звірят то про звірят. Якраз бабуся взяла гарну книжечку про звірят. І тобі ця казочка сподобається, внучечко, і діткам також. Почнемо, дітки. Казочка називається «Пан Коцький». І така гарна дуже книжечка. Але що, бабусю? Мабуть, бабуся про щось забула. А ви, дітки, нагадаєте, про що бабуся забула? Так, окуляри. Як завжди, бабусині окуляри. Хто знає, де вони? Я знаю, а ви, дітки, знаєте? Так, звичайно, на лоба. Бабуся якраз знайомилася з книжечкою і поставила їх на лоба. Отже, почнемо читати. Дуже гарна книжечка, дивись. Які гарні тут малюнки. В одного чоловіка був кіт, та такий старий, що вже не міг і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, нащо мені здався, тільки дурно буду годувати. Нехай краще в лісі ходить. Покинув його і сам поїхав. Коли це приходить до котика лисичка та й питає його: Хто ти такий? А він відповідає: Я пан Коцький. Лисичка йому: То будь мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Кіт і погодився. Привела його лисичка до своєї хати і в усьому почала догоджати. Як спіймає курочку, курочку лисичка спіймає, так, то сама першою не їсть, а котикові несе. Зустрів якось лисичку зайчик та й питає: Лисичко, ось я прийду до тебе в гості. А вона каже: Ні, зайчику, не приходь, у мене пан Коцький живе, він тебе розірве. Що ж лисичка так налякала? Не знаю, бабусю, не знаю. Налякала зайчика лисичка. Заєць розказав про пана Коцького вовкові, ведмедеві і кабану. Зійшлися вони докупи й стали думати, як би їм пана Коцького побачити. І вирішили запросити його на обід. Ось такі звірята, дітки. І вирішили запросити пана Коцького. Знаєш, хто такий пан Коцький? Так, знаю. І ви, дітки, знаєте? Так. Вовк каже: Я піду по м'ясо, до борщу буде. Дикий кабан каже: А я піду по буряки та картоплю. Ведмідь: А я меду принесу на закуску. А я капусти, запропонував заєць. Роздобули воно всього, зварили обід і почали радитися. Кому ж то йти кликати пана Коцького? Ведмідь каже: Я не втечу, як доведеться тікати. Ой-ой-ой, хто ж має йти кликати пана Коцького, внученько, хто? Не знаю, бабусю, не знаю. Почитаємо далі, почитаємо, дітки, почитаємо, хто ж піде кликати того пана Коцького в гості. Кабан: Я теж не повороткий. Вовк: А я старий уже і трохи не добачаю. Довелося зайчикові йти. Зайчик, самий прутконогий зайчик, побіг кликати того пана Коцького.
Прибіг він до лисичкиної хатки, а лисичка питає його: "Чого ти прийшов?" "Просили вовк, ведмідь, кабан, і я теж прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід", каже заєць. "Я з ним прийду, але ви поховайтеся, бо він вас розірве", відповідає лисичка. Ой, як настрахала лисичка, настрашила так зайчика. Прибігає зайчик назад і хвалиться. "Ховайтеся, ховайтеся, казала лисичка, бо пан Коцький як прийде, то нас розірве". Вони й сховалися. Ведмідь заліз на дерево, вовк за кущем присів, зарився в хмиз. Так, у хмиз зарився, в гілочки такі маленькі. А зайчик забрався у кущик. О, сховалися всі звірі. Бачите, дітки? Ви бачите звірів? Ні, бо всі звірі сховалися, всі злякалися пана Коцького. Коли це веде лисичка пана Коцького, ось такий пан Коцький іде. Побачив він, що на столі м'яса багато, та й каже: "Мау, мау, мяу". А звірятам почулося: "Мало, мало". Думають, от лихо, це ж він і нас поїсть. Ой-ой-ой, внученько, ой-ой-ой, як злякалися звірята. Заліз пан Коцький на стіл та й почав їсти. Їсть, аж за вухами лящить. Як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько біля стола у хмизі. Раптом комарик його вкусив за хвіст, і він хвостом покрутив. Кіт почув, як щось шарудить у хмизі, а кіт то в нас такий мишолов, так? Подумав, що то мишка. Та й туди. А та кабана за хвіст. Кабан з переляку як схопиться, та навтьоки. Пан Коцький теж злякався кабана і скочив на дерево. І почав дертися туди, де ведмідь сидів. Так, де ведмідь сидів. Ой-ой-ой, що ж то буде? Що ж то буде?
Ведмідь, як побачив, що кіт лізе, почав ще вище дертися. Та до того доліз, що дерево не витримало, і він упав гуп просто на вовка. Мало не роздавив сердешного. Та як схопляться вони, як дременуть, то тільки й загуло. А заєць і собі за ними побіг, аж не знати куди. А потім, ой-ой-ой, лишенько, всі порозбігалися, так, внученько, всі порозбігалися. Потім помаленько посходилися та й кажуть: о, який малий, а ледь усіх нас не поїв. Ось так такий маленький котик налякав таких великих звірів, як ведмідь та вовк і кабан. Ой-ой-ой, ось такий пан Коцький, дітки. Сподобалась тобі казочка, внученько? А вам, дітки, сподобалось? Тоді до слідуючої зустрічі і ти, внученько, і ви, дітки, і ваші батьки. Якщо вам подобаються казочки бабусі Галини, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і чекайте слідуючої казочки. А бабуся, звичайно ж, знайде найкращі казочки і найкращі віршики для своїх улюблених внучаток-маляток. До побачення, до зустрічі! Попрощайся з дітками, онученьку. До зустрічі, до зустрічі, до зустрічі, дітки, до зустрічі, мої любі малята. До побачення, до побачення, до зустрічі!